Є знижки представляють коко знижки травня на нож по форте, 15% в аптеках подорожник, бам та ощак. Є знижки представляють коко знижки травня на реліф, 10% в аптеках подорожник, бам та ощак. Дачі, людо. А що вам зараз скажу, що в нашій студії з'явиться хвильовий Остап Вишня Сосюра. Реакція. Я не повірю в це. Айбо. Я вам запитав не просто так, тому що до нас зараз прийдуть хлопці, які фактично те, що вони зробили, вони оживили наших великих українців, письменників доби розстрільного відродження. Вони створили проєкт МУР і тепер простою мовою розповідають про них українські громадськості. Більше про них дивіться от зараз. Увага на екран. Концертні зали та всеукраїнський тур так масово українці ходять на перший в Україні історичний альбом мюзикл про письменників розстріляного відродження, який створив проєкт Там де панове, та. Ці хлопці наробили галасу у соцмережах і надихнули людей дізнаватися більше про життя авторів розстріляного відродження, адже вони створили історичний реп-альбом, до якого увійшло 12 композицій. Мурівці написали тексти, музику, а ролі героїв 20-го століття роздали сучасникам. Кожна із пісень зв'язана між собою сюжетом, який дає слухачу можливість стати свідком історичних подій. У центрі уваги тичина, сосюра, хвильовий курбас, вишня, семенко. Вони письменники, що живуть у будинку слово, яких потім знищила радянська репресивна машина. Там, де плужники, да вінчі, там де зло нас не знайде, там де радушний Курбас, сам ніхто не нападе. Бо... Шевченко малювати Семенка, там де й цілі всі мунти. Альбом викликав неабиякий успіх у соцмережах. Тож творці проєкту вирішили рухатися далі і створити за цим альбомом реп-виставу. Для цього задіяли акторів, балет та музикантів, готувалися декілька місяців. І як тільки оголосили дату виступу, квитки на перший концерт у жовтневому палаці розкупили за півдоби. На сцені актори мюзиклу показали щоденне життя письменників, які творили на тлі репресій. Після Двох концертів у Києві мюзикл відправиться у всеукраїнський тур. Повну версію реп-вистави відтворять у 24 містах. Він запросив мене на концерт, опера львівська інтеліген, і тут на підборах Семенко Латикнічікісте. Це шо тичина виглядає як космодасанка, шуба рожева, а хвилюй вань ще назва така. Я ледь не пішла. Хто з нас романтика, точно не я. Мур є детру! в тур! Сурок жовтневих, одна біла церква. Мур є тур! Мур в тур від кордонів до центру. Ми почали роботу над цим альбомом десь влітку 23-го року, а потім просто тому що нас зацікавило розстрільне відродження. І раптово восени ми почали помічати. Новини, що розстріляне відродження повернулося заголовки, тому що ми бачимо, як поети, молоді актори, музиканти знову, е, на жаль, гинуть. І зараз прозвучить остання пісня нашого альбому, де якби поети минулого століття звертаються до тебе. Ча сама пожертви та нестерпної тривоги, ти в пошуках підтримки та цілющих слів. Вортаєш збірки віршів втрачених поетів, давно минувших Вижених років, їх доля зартована у крові слова їх, наче компас, по розрізу століть, це ще. По чорнілім полі, не губаючи, обличчя, ще не кинесь. Ти просягаєш руку, хапаюсь, не за низучись ще а... не кине. Мій друже. Історія нагадує, історія повчає. Хтось пише вірші для душі, когось вони, мов шторм, качають. Вони збирають разом однодумців та ідейних мрійників. Вони формують Марси, в обліте, об'єднують прихильників. Прихильників солодих. Слова та свободи думки держави вільної від голоду та важких стосунків, коли навпроти може бути ворог, що піддасть розправу держави владної, загорнуту в отруйні трави. І є й ті, хто залишають нам романи про міста та села, забувши про комічний жанр, забувши про кіно та сцени, їх піддають репресіям. Ярлик повісять терориста, зламають психіку і душать юного артиста. А потім за ув'язненням повстане знак питання, де взяти місце для наступного твого зізнання. Питання буде вирішено без крапли поту. Прогнилих тріця без вакань виконує свою роботу. І от історія нагадує, історія повчає робити висновки, знати всі минулого деталі. Ми з вами маємо. Ми маємо що зберігати в пам'яті ті шрами, що є нашим тілом. Один з них розстріляне відродження, не даємо покритись пилом. Це ще не кінець, ми стрінемо з тобою. Глядачі, дякуємо вам. Дякую, Ваші імена мають знати Олександр Хоменко, Олександр Заїка, Віктор Ткаченко та Микола Шмундер. Хлопці, Друзі, ви це круті. Я марія, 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 дякую вам. Дякувати за красу у нас. Розумієш. Дякую це... вам згадувати, тільки почуйте, згадувати рани наші пам'яті, ще нашим тілом. А, велике дякуємо вам, що ви даєте зараз нам можливість мотивувати всіх українців вивчати нашу спільну історію, особливо молоде покоління. Ви знаєте, так так, так промурашило, і я просто слухала ба багато ваших інтерв'ю в якомусь одних ви сказали, що якщо е, буде солдаут в жовтні два, наб'єте тату, де є? Такі один, Всі. один. Всі. один. Всі. Е, будинок слова вона зараз фарбує так. тому що будинок слова. <плес> з, з, з координатами <плес> середині будинку <плес> слова і так усіх <плес> я талі а, ось... а трішки різняться та А я ще не встиг, та... Просто та... я та... ще не майстра. ми, д.. Д... Та... ми, та... ми ді... не тримаємо свої слова. Ви круті, а знаєте, от я мур мур. Це відголосок до того мистецького об'єднання письменників, які було які були в окупації, які тоді були не в окупації, які були в еміграції. не зовсім, якби це дуже приємно, що люди вважають, що ми продовжимо справу. Це значить, що воно якби зроблено Якісно люди можуть собі дозволити, що це а, ну, справа продумати. Але насправді я сидів разом з татом в 22-му році, ще на початку, і він щось буркотів. Знаєте, ми, типу, вечеряли, і він на фоні каже: оце ти як Гра престолів, знаєш, оце росіяни, це як адідчале, а нам треба оцю стіну поставити. Знаєш? І ми то як стражі стіни перед цивілізованим світом, а вони там за перебриком нехай собі в вічній мерзлоті, хай там передохнуть. Я такий. Стіна мур, Новий, яка, яка так. красива, ну яка метафора гарна. Що дійсно це треба відокремити культурний світ і український культурний світ від того, що там відбувається, і так народилася назва. От власне ви коли працювали так над цим проєктом. Як ви розпреділяли ролі? Щ, хто кому був ближчий? Чи е, було якесь інше бачення? Хто що вміє, найкраще? Напевно, Ну, вітя альбому, він написав музику. От майже всю до альбому я майже всі тексти написав, бо я. Словом, якби там з Е, Олександр Актор у нас грає на сцені, вводить багато рішень на репетиціях. Плюс він написав, наприклад, це ще не кінець, ви тільки що чули. Це ага. то, тут, так, якщо людина приносить е, якісь, якусь пісню, і вона от ідеальний фінал, ну немає, типу, так ребята, я за альбомі відповідаю. От це Олександр написав Вітя. Написав Європа мовчала. Е, ж ми з ним давні друзі. Він оператор нас відповідав за візуальну стилістику. Куся Маша монтує на освітні відео. Короче, кожен що може, а, ну. ти але ти? в самій виставі ну виграла стако вишня, тут всього? самі. Да, ролі саме відставі, бо вот. кожен хвильовий Остап Вишній. Ми так можемо вас представити. Як тут ділилися? Тут є метафорічність, певна звісно. Ну <гум> і це все ми побачимо. Дізнаємося кілька секунд, які міста зустрічають вас. <свят> е, дуже багато <свят> Луцьк <Церкви>, Рівне, <свят> Вінниця, Івано-Франківська франківськ Одеса, Біла -Церква, церква, Черкаси, ці, Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль О, і О, і Одеса, і Дніпро. Їх дуже дуже, дуже багато Кривирі, і біла церква. Має сказати глядачам про те, що ви можете так само в Ютубі знайти хлопців на сторінці інсти, бо наша глядачка пише, що треба робити. Вже зроблено Вже зроблено. Проект Мур зустрічайте, друзі. Круті, це історія України. Піваваров. А? ворога а? прем'єра. Сміємося. Отже, перемагаємо. Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою. Батько наш бандера. Новий Я вечірній вона. квартал у неділю о 19-й.